Перше засідання виборчої комісії відбулось у Коломиї. Тут обрали голову, секретаря та членів. Усі вони склали присягу і пообіцяли дотримуватися закону. Нагадаємо, 5 вересня офіційно стартувала передвиборча кампанія, а 25 жовтня ми обиратимемо депутатів та керівництво місцевих рад. Коломийську міську виборчу комісію створено рішенням Центральної виборчої комісії. До її складу входять 18 членів. Це представники кількох політичних сил, які братимуть участь у місцевих виборах 25 жовтня. Вони ознайомилися з законодавством, а потім склали присягу.
Я, Романиця Володимир Васильович, беручи на себе повноваження голови комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватись Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України. Своїм підписом засвідчую. Прошу всіх членів комісії підписатися.
Також на засіданні члени та керівництво комісії обговорили свої обов'язки та проголосували за тимчасове звільнення від виробничих чи службових обов'язків за основним місцем роботи, затвердили свій графік чергувань. А керуючий справами міськвиконкому Тарас Кухтар побажав успішної роботи членам комісії та розповів про матеріально-технічне забезпечення виборчого процесу з боку міської ради.
Перед вами буде такий складний, я вважаю, напружений процес організувати в нас в місті Коломиї вибори. Я вам бажаю плідної, успішної роботи і переконаний, що ви ж довірена ця ділянка роботи, вона ну, в змозі її на належному рівні організувати будете і в нас в місті, і наша міська рада, наші виконавчі органи насправді вам допоможуть та будуть сприяти у вашій роботі, як це передбачено законом. Отже, статтею 73 закону про місцеві вибори органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані надавати обладнання відповідне, приміщення, матеріали, оргтехніку і так далі для роботи міської виборчої комісії, а також зобов'язані не втручатися у виборчий процес і ніяким чином не надавати перевагу чи то кандидатам, чи то взагалі якимось чином перешкоджати вашій діяльності.
Згідно з розпорядженням міського голови, комісії виділено кімнати номер 10 та 11, сесійну залу ратуші і кабінет номер 25 для зберігання виборчих бюлетенів, розповів Тарас Кухтар. Приміщення обладнані усім необхідним і готові до роботи.